Що йога простору у нас. Розглянемо цю техніку. Давайте, чому вона так називається і що вона несе, да, що вона має нам дати нашому уму. Отже, це назва, можна сказати, його простору. Такого методу просунутої шаматхи, просунутої медитації, спокою ума, коли ми завершуємо ці грубі когнитивні процеси. Це наші такі сильні думки, емоції про минуле чи майбутнє, чи аналіз теперішнього моменту. І ці грубий цей ум, ці когнитивні процеси через цей метод ми можемо завершити чи знизити. Простору, зрозуміло, що ми будемо медитувати на простір. А йога – це, умовно, ми йдемо до стану ума чи до стану йоги, і в цьому стані ум перебуває в повністю природному, розслабленому, розкритому, свіжому, присутньому стані. Тому йога – це от такий стан ума, як я описав. Простору використовується простір в цій медитації. Така от, можна сказати, проста річ. Рахується, що ця техніка прийшла до нас від такого майстра Махасідхи, як Тілопа. У нього є пісні Махамудри, якщо ви колись побачите, чи, не знаю, чи книжки, чи настанови вчителів, то раджу вам як-небудь звернутися до них. Отже, від Тілопи ми рахуємо, ця техніка прийшла, хоча є речі, які кажуть, що до нього ця практика також вже була. Отже, він дає такі настанови, я зачитаю, як ми маємо практикувати цю практику. Якщо нейтралізуєш зір, дивлячись у простір, а умом так само будеш дивитися тільки на сам ум, зупинивши ускладнення, властиве мисленню, досягнеш вищої реалізації. Якщо нейтралізуєш зір, дивлячись у простір, а умом так само будеш дивитися тільки на сам ум, зупинивши ускладнення, які властиві мисленню, досягнеш вищої реалізації. І ми бачимо тут дві складові. Перше – це якщо нейтралізуєш зір, дивлячись у простір. Тобто це такі вказівки, які дає нам майстер Тилопа, як практикувати. І перша настанова – це дивитися у простір.
Коли ми дивимося у цей прекрасний простір, який зайвий від ускладнень, зайвий від предметів, ми вже знижуємо рівень ускладнення ума, коли він чіпляється постійно за зовнішні об'єкти, видьоргує їх і аналізує. Це його природня властивість, і це ми починаємо нейтралізувати. Тобто ми дивимось просто в простір перед собою, який перед нами. Не на стіну, не на об'єкт на столі там, чи на чомусь ще щось. Просто м'який погляд в простір, начебто в ніщо, і при цьому ми нічого з очима не робимо. Вони в природньому положенні розслаблені. Отже, це перше, що ми можемо зробити з нашим умом, нейтралізувати ці чіпляння. Чи через просто погляд, розкутий погляд перед собою в простір. І друга настанова – це дивитися умом на сам ум. Це означає, що ми дивимось нашою увагою на те, що відбувається в нашому умі. І тут теж ключова річ, яка дає нам таку вказівку, як дивитися на те, що відбувається в нашому умі, і ми зможемо побачити, що в ньому відбувається. Якщо ми бачимо те, що відбувається в нашому умі, це нас вже не контролює. Це нас звільняє. Саме бачення, і нічого з цим умовно ми не робимо, просто дивимось, вже нас звільняє від ускладнень, які виникають в нашому умі, у цих нагромаджень нашого мислення. Отже, перше – це метод, який позбавляє від цієї звичної схильності чіплятися до цих когнитивних процесів, які ззовні знаходяться. А другий, він пояснює наш цей метод, як спостерігати за умом. Тут ключова річ, ум починає усвідомлювати процес власного функціонування на тонкому рівні. Тобто ви через нейтралізацію зору, через погляд в простір заспокоїте грубі когнитивні процеси, а коли ум дивиться на сам ум, тобто ваша увага дивиться на ваш ум, чи ви дивитесь на ваш ум, ви починаєте бачити тонкі рівні функціонування вашого ума. І це вау! Тому що до цього, можливо, ви ці тонкі речі не бачили. Трангу Рінпоче описує цю практику ум дивиться на сам ум, що ум Перебував, не перебуваючи ні на жодному об'єкті. Тому що ви дивитесь простір, немає ніякого об'єкту, простір, на який це об'єкт? Це просто простір, він безкінченний. А коли ум вдивляється всередину, там теж немає об'єкту. Але там є процеси. Процеси, які рухаються, наші думки, тонкі, тонкі думки. Отже, результат практики цієї йога простору – це припинення процесу нагромадження думок. Те, що всі так сильно хочуть, щоб думок було менше, чи вони були більш послідовні, чи не так нас бентежили, тривожили. Отже, припинення процесу нагромадження думок. Давайте ще зачитаю вам. І у ці настанови Тілопи, які я зачитав, їх коментують ще три вчителя вищої реалізації. Це третій Кармапа, дев'ятий Кармапа і Таши Намг'ял. Ванчук Дордже, Ранджунг Дордже і Таши Намг'ял Рінпоче. Що каже Ванчук Дордже? Третій Кармапа. І ми ці настанови будемо використовувати в медитації. Направ ум на обраний об'єкт, байдуже дивлячись в вмиротворену, наповнену блаженством порожнечу відкритого простору. Не допускай в ум взагалі нічого. Ось так описується, як ми будемо дивитись в простір. Вмиротворено, наповнену блаженством порожнечу. Ну, порожнеча – це як простір, да? Аналог такий. Це відкритий простір. І ми не допускаємо в ум взагалі нічого. Не потрібно аналізувати зовнішні об'єкти, чи як я роблю цю медитацію, правильно, неправильно. Просто м'який погляд перед собою. Далі він продовжує. Підтримуючи такий стан, перебуваючи без відволікань, метушні та турбот, звільнившись від усього. Якщо відволічешся, поверни стан часткового перебування. Якби вдягав нитку в вушко голки. І перебувай як океану штиль, і як птах чи гаруда, чий політ не вимагає зусиль, без надії та страху, умиротворений і спокійний. Перебуваючи без відволікань, звільнишся від будь-яких когнитивних процесів. Отже, дивимось простір, підтримуємо цей стан, перебуваємо без відволікань, якоїсь метушні, турбот. Якщо відволікаєшся, він каже, повернись.
Повернись в цей стан. І тут такий приклад, він якби вдягав нитку в вушко голки. Це не актуально зараз дуже, ми не вдягаємо, але в дитинстві я це іноді робив. І це дуже тонка річ. Щоб це зробити, втягнути нитку в вушко голки, можливо, потрібно декілька навіть десятків спроб. Що це означає? Що це дуже тонкий процес. Повернення себе знову в стан невідволікання. Ми постійно знаходимося в відволіканні. А щоб повернути себе в невідволікання, це дуже тонкий процес, наче ви хочете, ну, такий складний процес. Можливо, ви просування робите своїх кросівок і там забираєте шнурки, і потім їх <laughs> знову вдягати треба. Це знову якийсь процес, треба в кожного втягнути, розподілити і таке інше, і таке інше. Бачите, це якийсь процес більш тонкий, треба не помилитись. Далі він і перебуває як океан у штиль. Це процес такого повного спокою, повного розслаблення. Або як гаруда в оригіналі, чи птах, чи політ не вимагає зусиль. Ви цю практику робите без зусиль. Немає ні надії, ні страху, як це буде. Має надію, якась медитація буде крута. Ні. І немає страху, вийде, не вийде, може, як це буде. Цього нічого немає. Ви просто як птах, він має зусилля, щоб злітати, і потім, коли він парує в небі, немає ніяких проблем. Він просто це робить дуже природньо. Так і в цій медитації ми дуже природньо в цьому перебуваємо. Далі він продовжує. У тебе буде лише одна справжня думка – миттєвість простого невідволікання. У тебе буде одна справжня думка – миттєвість простого невідволікання. Він каже, ти виявляєш миттєве виникнення. Отже, ви перебуваєте, м'який погляд в простір, не відволікаєтесь, розслаблені, природні. Але що ж залишається? Ви знаєте, що ви тут, що ви щось робите. Не відволікаєтесь чи просто перебуваєте. І він каже, ви цю думку знаходите, да? Виявляєте. Оця миттєвість невідволікання. Ви можете це відчути. Відчути миттєвість невідволікання. Вау! І ви просто підтримуєте цей стан, оцю миттєвість невідволікання. Далі він продовжує. Не відволікайся від цього недіяння. Бачите, ви ж не дієте, ви ж нічого не робите. Просто є природній стан, і ви знаєте, що ви тут, оця миттєвість невідволікання. І ви не дієте. І він каже, не відволікайтесь від цього.
Дивись очима проникаючого відання віпашяни. Прийми цю єдину думку як опору для медитації. Дій, позбавившись вади навмисного посилення і навмисного розслаблення. Прийми її і не втрачай. Коли ви дивитесь отак умом на сам ум, це вже є перший крок віпашяни, проникаючого в відання. Тобто ви дивитесь умом на ум, і це вже є віпашяна. Тому ви тут же стискаєтесь з цим першим кроком. Це ще не віпашяна, це йога простору, це шаматха. Але ви цей крок вже зробили, тому що наш ум не дивиться на ум, він дивиться ззовні постійно. Чи копається, порсається в своїх думках чи емоціях. Але тут він просто дивиться на сам ум, не відволікаючись. І це віпашяна. Оця думка, що ви тут, є опора для медитації. Чому називається шаматха? Він так і каже, прийми цю єдину думку як опору для медитації. Це шаматха. Шаматха має опору. В даному випадку опора на цю думку, цю миттєвість, що ви тут. Я тут, це думка і це опора. І далі він каже, дій, тобто щось, розумій. Позбався від навмисного посилення, тобто не потрібно напружуватись і триматись за цю думку в цій медитації. Це ж медитація простору. Це такий як політ, як океан у штиль, як політ птаха чи океан у штиль. Немає зусилля. Будь ласка, не робіть навмисне зусилля триматись в цій медитації за цю думку. Не відволікайся, не відволікайся. Ні, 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 будь ласка. Це просто природній розкритий стан. Але, звичайно, є те, що ви тут, ви це знаєте. Цього достатньо, щоб просто підтримувати це. Отже, позбався цієї вади, вади це щось зайве, навмисного посилення і навмисного розслаблення. Бачите, тут цей баланс треба втримати. Навмисне посилення триматися за цю медитацію і розслаблення, розкиснути, як кисіль, і поплисти. Ні, будь ласка. Не розслабляйтеся так, щоб не було усвідомлення в цій медитації. Прийми це і не втрачай. Ось такі неймовірні настанови Ванчука Доржа третього Кармапи.
Ранджунг Дорже нам каже, що ця йога простору припиняє емоційні стани, що турбують. Тобто ви через цю практику, ці емоційні тривожні стани, страхи, чи невдоволення, чи ще якісь різні інші емоційні стани, ви їх просто припиняєте. Нагромадження когнитивних процесів зупинено. Ще Ванчук Дорже додає три таких слова, як позначаються якості ума в цій медитації. І вони якраз асоціюються з тими аналогіями, які він описував. Тонкий процес, наче ви втягаєте нитку в вушко голки, це ум неквапливий. Тут ви нікуди не поспішаєте. Це треба зробити дуже тонко, дуже природньо, дуже уважно. Так і ця медитація. Тут немає ніякого поспіху. Неквапливий, дуже зосереджений ум. Така і має бути ця медитація. Друге, це як океан в штиль. Він описує, що це ум безтурботний. Штиль просто стоїть на океані, всім немає ніяких проблем. Нема про що турбуватися. Будуть хвилі, не будуть, коли буде шторм, чи довго це продовжиться. Ні, так і ваш ум в цій медитації безтурботний, він просто перебуває. І як птах, який парує в небі, це ум спокійний. Птах, коли в небі, він спокійний, він у своєму середовищі. Так і наш ум тут, в своєму середовищі. Спокійний, неквапливий, безтурботний. Неквапливий, безтурботний і спокійний. І ці якості ума описуються таким словом, як як є. Тобто це природнє. От такий наш ум, як є. Неквапливий, безтурботний і спокійний. Це такий природній стан наш, як є. Окей. І закінчу я словами Таши Намгьяла Рінпоче. Він каже, що йога простору призводить до завершення як мислення і сприйняття. Тобто грубі когнитивні процеси ви завершуєте, це мислення грубе заспокоюється. І це сприйняття, що це мається на увазі? Те, що ви сприймали і чіплялись, ви цього немає. І те, що ви дивились в ум і там чіплялись за думки, цього теж немає. Це сприйняття просто завершується, заспокоюється.
Однак він додає: заспокоєння ума не є головним результатом цієї практики. Основною користю, яку приносить ця практика, є здатність усвідомлювати роботу ума. Бачите, начебто практика дає нам цей спокій, має дати, але це не основна задача є. Вже такий місточок вже перший починається між шаматхою і віпашяною, коли ви починаєте вже бачити, як працює ваш ум, усвідомлюючи його. Добре, на цьому теоретична частина закінчилась, і ми зробимо практику. Будь ласка, сідайте рівно. Я буду читати настанови, і ми разом зробимо. Вона коротенька, пару хвилин. Сядьте рівно, зручно, комфортно. Зручно ногам, пряма спинка, зручно рукам, долоні або на колінах, на стегнах, або права долонь над лівою і під пупком. Зробіть 2-3 вільних вдихи і видихи. Кожним видихом відпустіть якісь зайві напруження в тілі, в умі. Я просто читаю настанови, ми їх виконуємо разом, ось і все. Направ ум на обраний об'єкт. Байдуже дивлячись в умиротворену, наповнену блаженством порожнечу відкритого простору. Байдуже дивлячись в умиротворену, наповнену блаженством порожнечу відкритого простору.
Не допускай в ум взагалі нічого. Не допускай в ум взагалі нічого. Підтримуй такий стан, перебуваючи без відволікань, метушні й тривожності. Підтримуй такий стан без відволікань, метушні та тривожності. Звільнись від усього. Якщо відволічешся, поверни стан перебування. Перебувай як океан у штиль, чи як птах чи політ не вимагає зусиль. Перебувай без надії і страху, умиротворений і спокійний. Без надії і страху, умиротворений і спокійний.
У тебе буде лише одна думка. Миттєвість простого невідволікання. Миттєвість простого невідволікання. Не відволікайся від цього недіяння. Не відволікайся від цього недіяння. Позбався вади навмисного посилення, надмірного зосередження чи навмисного розслаблення. Позбався цього надмірного зосередження чи надмірного розслаблення. Залиш все, як є. Як є.
Складіть долоні на рівні серця. Хай ця прекрасна практика, наша енергія, наше зусилля дають нам сили, мудрість іти далі шляхом медитації. Хай ця чиста енергія допоможе нашій землі звільнитися від усього невідання і зла. І хай життя наших вчителів буде якнайдовшим. Дякую вам, кожному з вас, за ваші зусилля, дисципліну, практику.